Вдалині за річкою срібний зорепад, і вином порічковим всіх частує сад, літньою долиною йду не поспіша, вишнею й калиною втішена душа.
Ми, дівчатка, учасниці благодійного соціального проєкту «Перлина Ніжина», хочемо звернутися до вас, дорога Надія.
Ви дуже сильна і мужня жінка.
Ви довели всьому світові, як потрібно любити свою батьківщину.
Сьогодні ви для всього світу стали символом України.
Символом віри, гідності, надії. Ми не політики, не депутати, не солдати. Ми діти з маленького міста Ніжин. Сердечно просимо припинити голодувати
і дати собі право на життя, а Україні надію на мир та злагоду.
Живіть, Надія!
Ми діти, багато чого не вміємо і не знаємо. Але ми знаємо, що вашу душу не взяти в полон.
Вашу віру не розстріляти.
Вашу любов до України не заарештувати.
Ви потрібні Україні. Ви потрібні нам.
Ми почекаємо вас в Ніжині, зустрінемо вас з хлібом і сіллю.
Повертайтеся, будь ласка, до нас живою.
Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами, бо це взяла від батька і від мами.